Доброго дня, друзі! Хочу вам представити автомобіль Renault Megane 2015 року. Фактично автомобіль 2016 року, але введений в експлуатацію був у 2016 в Європі, а виготовлений у 2015. Ну і відповідно у нас його розмитнили як 2015 рік. Хоча закордонний техпаспорт є 2016 роком датується, першим місяцем. Такий класний, на тонованих дисках, на тонуванні, на безключовому доступові, на півшкіряному салоні, версія Ініціале, LED ходовими вогнями. Заглянемо до середини. На шкіряних вставках. Ручки, ще раз нагадаю, версія Ініціале. Напівшкіряний салон з боковою підтримкою. Кермо теж шкіряне. Ручка перемикання передач теж шкіряна, заводська. Підлокітник такий. Абсолютно чистий, гарний автомобіль. Немає якихось наочних дефектів. Все чистенько, все гарненько. Заглянемо до багажника. Багажник теж понищений. Шторка. Так, ну це моя косметика. Боковинки чистенькі, запаска повноцінна. Тут теж не понищено, не подерто. Пластмаса. Запаска повноцінна, домкрат, балонний ключ, все абсолютно є. Ще раз показую. Покажу всі карти, щоб бачили. Ніяких дефектів абсолютно немає. Автомобіль розмитнений 15 роком. Сертифікат відповідності також виготовлено. Коврички. Отже, заглянемо до середини. Заведемо його. До речі, як завжди, я в своїх відео показую. Дивіться, будь ласка. Не витерто, не витоптано. Все чистенько. Має систему курсової стійкості, має ESP, має старт-стоп, має круїз-контроль. Пробіг даному автомобілі 160 тисяч.
Бортовий комп'ютер, українсько-російськомовний, вибачаюся, все-таки меню. Двохзонний клімат-контроль, Bluetooth гарнітура, свобідні руки. Ось такий класний подушок безпеки ми маємо 6. Маємо бокові подушки, маємо фронтальні. Ну і в стійках також. Отже, друзі, Рено Меган 2015 року в білому кольорі, на тонованих дисках. Версія Initiale на безключовому доступові. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 9600 доларів. Автомобіль на сертифікаті. Також нагадую, що є два ключі запалювання, лінзована оптика, датчик доща, датчик світла. Реально дуже класний автомобільчик. Будь ласка. Кому цікаво, звертайтесь. Чекаю від вас коменти. Всім гарного дня та мирного неба.